Дуже важко почати робити щось по-іншому, якщо ви це роками робили в один і той самий спосіб. Це стосується і дихання животом. І я хочу вам дати медитацію, яка очищує підсвідомість від старих непрацюючих програм, від емоційних блоків. Вона знімає з нас ілюзії. І ви в розслабленому стані, ваше тіло просто буде повертатися до рівноваги, до балансу. Це дійсно чудово працює, я по собі це знаю, тому що я роками головою розуміла, що треба робити щось по-другому, тому що якщо я роблю все в той самий спосіб, як і раніше, я отримую те саме, а я вже не хочу таких результатів, я хочу чогось іншого. То в наступному відео я вам покажу супермедитацію, яка вам допоможе зняти блоки в діафрагмі.